Привіт, мене звати Максим Селезньов, я адвокат і засновник сервісу Розірвання шлюбу онлайн. Розповім вам про розлучення в Україні без згоди одного з подружжя. І одразу до головного. Насправді вам не потрібна згода чоловіка або дружини на розірвання вашого шлюбу. І головний нюанс, що таке розлучення відбувається не через органи РАЦУ, а тільки через суд. І в такому випадку врахуйте, що якщо чоловік або дружина все-таки дасть вам згоду, тобто погодиться підписати заяву про те, що він або вона згоден на розірвання вашого шлюбу, в судовому процесі це може лише пришвидшити його строк. І у такому випадку у суді будуть всі підстави винести рішення суду вже на першому судовому засіданні і розірвати ваш шлюб. Якщо ж такої згоди не буде, не турбуйтесь, ви все одно отримаєте розлучення, просто процес буде тривати трошки довше і забере зазвичай 2, 3, 4 судових засідання. Ось і все.